Глава 25. Козак не без щастя, дівка не без долі. Вернувся Чіпка додому та зараз кинувся по хазяйству. Не заглянув і в хату. Мати тільки бачила, як він овечатам підкладав просяної соломи. Настав вечір. Мати розпалила піч, наставила вечерю варити. Уже вечеря поспіла, а Чіпка не входив у хату. Мати засунула у жар страву, прийнялась перемивати посудину, підмітати хату. Уже й коло посудини упоралась і хату підмила. Не йде Чіпка. Що ж це він так там забарився, промовила Мотря сама до себе та й вийшла погукати. Гукала, гукала, не чутно. Увійшла вона в хату. Підождала ще трохи, немає. Материне серце стала розбирати досада. Якби знала, не заходжувалася б і коло вечері. Хоч був би у хату наплював, сказав, чи дома ночуватиме, чи знову повіється на всю ніч. Побила мене лиха година та нещаслива з тими побіганками. Та то ж день у день, ніч у ніч. Мабуть, назнав десь повію всесвітню та й віється. З досади висунула вона галушки з печі, усипала трохи у миску, сама сіла вечеряти, настромила одну галушку на спичку, укусила раз, у друге та й удавилася. Сьорбнула ложку щерби та й загадалася. Галушка на спичці захолола, щерба у мисці застигла, заволоклася зверху сірою плівкою. Як здумала Мотря знову їсти, то все вже загусло, захололо. Вона підвелась, поставила вечерю на припічку, обмила ложку й миску та й полізла на піч спати. Думки про сина обступили її і не підпускали сну. А Чіпка тим часом справляв своє діло у Крутому Яру. Там, на пивниці, у жида, служив Лушня. Чіпка ото прийшов до його та застав Лушню сонного. Прогулявши перед тим цілий день, Лушня надвечір знемігся та, завалившись на солому в стодолі, захріп мертвецьким сном. Довго Чіпка нудився, поки знайшов його. «Тимофію! Тимофію!» – гукнув Чіпка, качаючи Лушню з боку набік. «Чув? Тимофію!» Тимофій тільки мукав та гикав. Чіпка довго вовтузився, перекидав його, підводив. Наостанку, розсердившись, штовхнув Лушню під бік ногою, той скрикнув і розкрив очі. «Якого ти чортового батька?» – гукнув він, та, не глядя на Чіпку, знову повалився опукою на солому. «Тимофію!» – гукає Чіпка, стоячи над ним. «Чого? Устань!» Лушня зирнув, ледве піднявши вгору верхні вії. «Це ти, Чіпко, чого ти? Уставай, треба!» «А що там?» – повернувшись до Чіпки лицем, пита Лушня. «Ти не знаєш, де Сидір живе?» «Я й Сидора не знаю, який це? Москаль той, що пам'ятаєш?» «Не знаю», – отказав Лушня, чухаючись та зітхаючи. «Сидора москаля не знаєш?» «Та самого знаю, та не знаю, де живе». «Так, може, тут хто з ваших знає?» «Не знаю», – позіхаючи, отказує Лушня. Чіпка зозла поскріп потилицю. «Тут є у нас на пивниці пушкарі, мабуть, вони знають».
І того не знаю. Що ж ти знаєш? Скрикнув серцем Чіпка. Нічого не знаю, отказав понуро Лушня і перекинувся набік. Чіпка плюнув, вийшов з клуні, серце його пекла досада. Піти б до Петра та до Якима, подумав він, так же не близький світ, треба ж на побиванку теліпатись. Він знову вернувся до Лушні. Тимофію, та скажи Христа ради. Да що ж я тобі скажу, і чого йому так припало до того Сидора? Іроде, господи, закричав Чіпка, напився, що й язика не повернеш у роті, то йому й байдуже, що тут з тебе жили тягне. Ай, господи, позіхаючи, каже Лушня, ходімо вже, та й устає. Чіпці трохи полегшало. Вийшли вони з клуні, напрямились до хати, де жили робочі з пивниці. Клуня стояла отдалеки, треба було переходити до хати через пустиння. Тут вони стріли метку москалів, котрі йшли до пивниці випити пива. В той час уже добре смерклося. Вони поздоровкались з москалями і швиденько поминули їх. Коли це щось ударило Чіпку ззаду по плечі. Здоров, Чіпка! Чіпка глянув. Сидір. А, здоров, Сидоре. Куда ви? Питає Сидір. Да тебе шукаємо, отказав Чіпка. Ну вот и хорошо, вы пойдем вместе пиво выпьем. Ви ж ідіть собі, а я піду спати, каже, одрізняючись Лушня. Чіпка пішов з москалями. Сидоре, я до тебе маю діло, каже Чіпка, коли вже підпили трохи. Какое, говори? Там, мнучись, отказує Чіпка, люди чужі. Говори, говори, это, брат, свои. Да хоч і свої, да не можна. Пойдем походим. Ви, братцы, обождите, я щас. Обернувся Сидір до москалів. Вийшли вони удвох з хати, почали ходити по пустоті кругом пивниці. Ніч уже зовсім налягла на землю, а в додаток ще й туман піднімався. Було темно і вогко. Чіпка почув, що у його якось страшно затіпалось серце, мов ще ніколи так не билося. У грудях спирало дух, важко було дихати. Що як не схоче, думав він, серце в його хололо, він не знав, з якого боку підступити до Сидора. Ну, що ж ти? Не видержав Сидір. Да бач, Сидоре, я чув, ти женишся. Да, що? Та кажуть, либонь, молода не хоче. Как не хочет? Да что молода, коли отец с матерью слово дали. Что же ей еще? Да воно, бач, нічого, яке тільки ваше життя буде. Не з ними ж тобі жити, а з жінкою. А коли не буде слушаться, эфта на що? І показав кулака. Чіпку пройняв наскрізь страх і холод. Сидоре, не губи душі, бовкнув Чіпка з опалу та й сам схаменувся, та було вже пізно. Какой души? Питає здивований Сидір. Виручай, милий Боже, подумав Чіпка і голосно промовив. Вона тебе не кохає, ми з нею давно знаємось, та... Может быть, хочешь, чтобы я уступил тебе? Перебив його Сидір. Не, брат, не бывать автому.
Ти, як москаль, брате Сидоре, всюди вештаєшся, всюди ходиш з полком. Ти собі знайдеш десь кращу. Да что ты, брат, ведь я и сдержался, четвертную фельдфебелю дал 50-рублевку ротному, чтобы только позволил, да еще покупок сделал рублев на 50. Я тобі, коли хоч, удвоє верну. Да как же, братец, ведь меня спросят, почему ты не женился. Тогда что? Скажи, що розійшлися, молода не дуже, або що уваж, Сидоре, прошу тебе, уваж. Зараз і гроші дам. Да ну, брат, так, только как же быть-то? Ты разве с нею того? Та кажу ж тобі, ми з нею давно покохалися, вона мені й сказала, як віддадуть за тебе, сама на себе руки наложи. Ишь ты, еще отвечать придется. Еге ж, не губи, Сидоре, душі. Я знаю, ти чоловік добрий. А що же я то скажу отцу? Сплети, що скажеш, походу дожидаю, через те й не дозволено. А я вже, брате, вдобавок за могорича, хоч і всю вашу роту, щоб мовчали. Нешто так, пожалуй, роздумуючи, згоджується Сидір. Чіпка так і повис йому на в'язи. Сидоре, братіку, гуляй же тепер, гуляй, ходім зараз гроші дам. Вернулись вони в пивницю, розквиталися, Чіпка напоїв Сидора і москалів, що з ним прийшли, та на радощах і сам так лизнув, що насилу виліз з хати. Одначе подумав, чи йти додому, чи тут спати. Так доплівся до клуні, де Лушня спав. Ні, щоб мати не лаяла, тут заснув, подумав, уступивши в клуню. Незабаром він захріп коло Лушні, як задавлений. Ніч була сира, холодна, туман важкою парою вривався попід дверима в клуню, холодив гаряче тіло, добирався до кісток. Чіпка прокинувся, здригнув. Прокинувся й Лушня. Розказав йому Чіпка, яким то битом забрався сюди спати. На дворі стало сіріти, крізь щілини пробивався білуватий край схід сонця. Чіпка устав та невмитий, нерозчесаний побрався прямо у піски. Вже розвиднялось, як він вернувся додому. Ще здалека побачив, блищав огонь у вікні його хати. Мабуть, мати пряде, подумав він, та й став добиватись у двері. Двері були засунені. Він підійшов під вікно, постукав. «Хто там?» – окликнулась мати зсередини. «Це я, мамо, відчиніть». «Сину, сину», – почала виговорювати Мотря, впускаючи у хату, – «доки ти будеш волочитися щоночі? Чи не за старе, бува, знову прийнявся? Та то ж щоночі, як вечір настане, так і знявся, і пішов. А он всюди такі чутки ходять, ще на тебе чого доброго скажуть». Чіпці хоч і гірка була материна догана, та недавня радість тихомирила його серце. «Не журіться, мамо», – з усміхом отказує він, – «ось незабаром, як Бог поможе, не буду із хати виходити».
Видно, і по тобі, хіба б, може, жінка чи не вдержала, а вже матері не послухаєш. Та, може, й жінка. Мати вперше почула таку річ від сина, і здивувала вона її, і зрадувала. Одначе Мотря не сказала на це нічого. Вона тільки суворо глянула на сина та й знову сіла за гребінь. Чіпка, запаливши люльку, вийшов до скотини довідатись та проблукав, уже геть сонце підбилося. А там і майнув на хутір до Гудзя. Галя тим часом сама не дрімала. Як тільки вернулися старі додому, вона кинулась до матері і стала її сльозами благати, щоб не губили її краси, сили, здоров'я у московських походах та переходах, на чужій стороні, далеко від роду, з нелюбим москалем. Мати як мати, вона прийнялась жалем рідної дитини, зглянулась на її сльози благання, сказала про все Максимові. Максим хоч і хотів би мати зятем Сидора, ще такого молодого, а вже унтер-офіцера, та, пригадавши своє гірке московське життя, непосидяче та невільне, сам згоджувався з дочкою. Взяли його смутні думки, він цілу ніч не спав, все думав. На ранок радиться з Явдохою, як би від Сидора відсіпатись. Коли й Сидір якраз настиг на ту раду, довго він терся та м'явся, поки зважився сказати про своє лихо. Як став він журливо виводити, що я б, мов Боже, який радий, та походу усе стратив. Старі слухали та жалкували на ту лиху причину, а самі нишком раділи. Найбільше ж раділа Галя, слухаючи такі речі своєї хатини. Вирядивши Сидора, батьки поїхали чогось у Гетьманське. Галя зосталася одна дома. Вона була весела, рада, з радощів сама не знала, що робити, з ким ним поділитися. Убравшись в найкраще убрання, вона бігала по хатах, співала веселих пісень, далі здумала про обід, розпалила піч, наставила страву, знову співала, бігала, виглядала у вікна, чи не бува йде Чіпка. Чіпка не йшов. Марно вона трудила очі, виглядаючи його. Іноді чорна пляма серед поля здавалася їй ним. Вона кидала піч і, не пам'ятаючи сама себе від радості, вибігала аж за хвіртку стрівати його. Розглядівши оману, верталася вона у хату з жалем у серці, сльозами на очах. Він, мабуть, мене не любить, що не йде. Якби він любив мене, то не йшов би, летів. А він дурить, з ума зводить. Такі думки мутили її голову, ображали серце. Галя починала плакати. На той саме плач нахопився Чіпка. Як вона кинулась до його, як привітала, де ділися й сльози, й смуток, очі горіли коханням, одрадою, вид сіяв, як сонячний ранок весняного дня. І що за радісний був день той, що за люба розмова. Так ти покинеш, покинеш, мій голубе, таке життя, допитувалась вона Чіпки, заглядаючи йому в вічі. Чіпка мовчав, любувався веселим голосом Галі, налитими радістю очима. Вона ж не переставала щебетати перед ним, як та ластівочка.
Так як ми заживемо з тобою, які порядки заведемо? Зранку ти будеш хазяйнувати коло худоби, а я у господі. Адже ти будеш кохатись у скотині. Я не люблю коней, воли кращі, воли такі смирні, тихі, а корова, щоб мені безпримінно була, чуєш? Я й не піду за тебе, як тільки корови не купиш, та щоб з телятком. Що я пак казала? От уже й забула, бач. Так ото ранком ми будемо поратися, потім пообідаємо, спочинемо, потім оп'ять ти що-небудь зробиш, поки вечір, а ввечері я вечерю зварю. Уже таких м'яких та пухких галушок зварю, що губами можна буде їсти. І все у нас буде тихо, мирно, ні лайки, ні сварки, ніколи ти не будеш лаятись. Чіпка усміхнувся. Чого ти смієшся? Ти, мабуть, будеш битись, а я, дурна, питаю, чи буде лаятись, гляди мені. Тільки будеш битись або лаятись, то я тебе покину. Та годі тобі, Галю, об цьому й думати, як можна таку зозулечку лаяти або бити. Ти, як те сонечко, закрасиш мою смутну хату, розвеселиш матір. Ба, у тебе й мати є? А я й забула. Брови в Галі на хвилинку здвигнулись, буцім від тяжкої думки. Одначе швидко та думка промелькнула. Галя знов веселенько зацокотала. А мати твоя стара? Ні, не дуже. Лихо тільки її застаріло та нужда молодого віку. А я, Чіпко, не знаю, що то таке лихо та нужда. Росла я в доволі, не знаю того нічого. Хіба, може, ще моє від мене не втече? Наздожене мене? Ні, я не хочу. Чув, Чіпко, не хочу я ні нужди, ні лиха. Хай йому цур, хай йому пек, не хочу. От тільки що. Чи твоя мати сердита, чи не буде вона мене лаяти? Ні, Галю, ніколи сього не буде, щоб хто сказав тобі слово накриво, не тільки налаяв. Та ти така, як мати моя, як побачить тебе, то більше вподоба, ніж мене. А яка ж я? Прядучи веселими очима, допитувалась вона. Така, жартував Чіпка. Яка така? Чіпка кинувся її обнімати. Гляди ж мені, гляди, тільки одуриш, і сварилася на його своїм маленьким білим пальчиком. Довго ще вони любувалися та милувалися, потім обідали, по обіді радилися, як сказати батькам, та вже надвечір Чіпка пішов додому. Мати стріла його на дворі з серцем. Де ти ходиш, де ти бродиш цілий день, на кого ти покинув ту худобу дома? На мене, стару, Господи, твоя воля, то бувало хоч удень дома, тепер понудиться до обіду та й там і скрився плечима й очима. Навіщо ж ти накохав того скоту, коли не хочеш сам глядіти? Не візьме його, мамо, біс, весело одмовляє Чіпка. Та й тебе б не взяв, коли б навідався хоч у полудень. Коли скотини не шкода, то хоч би матір пошкодував, що в таку негоду гибіє на дворі. Підождіть, мамо, ось я візьму собі жінку, заживете тоді, як у Бога за дверима. Тоді то те й буде, страчуючи гнів, журливо вимовляє Мотря, увіходячи в хату. За нею Чіпка увійшов. Що це він мені усе плеще, жінку та й жінку. І вчора жінку, і сьогодні жінку, може, і справді надумався. І хочеться їй випитати його. Через це вона, осівшись у хаті, знову заводить розмову.
Невістку, кажеш, візьмеш, сину, тоді заживу, як у Бога за дверима. Так воно, мабуть, і буде. Може, невістку візьмеш таку, що свекрусі й сорочки не випере. Та, може, сама таки й не буде прати, одмовляє Чіпка. А хто ж? Аж з ляком спитала Мотря. Наймичка? Яку ж ти там грапиню задумав брати, що ще й наймички до неї треба? Грапиню, мамо, усміхаючись, каже Чіпка. Не високо лишень несися, сину, а то як прийдеться падати. Нічого, мамо, високо нестися, я візьму жінку, яку мені треба. Та що це ти смієшся з матрі, чи що, чи справді знайшов собі пару? Знайшов. Кого ж ти вподобав? Чи не Мотрю, бува? Шрамченкову. То багачка та гордовита, сину, не раю я тобі її брати. Та своїм багатством щодня тобі очі вибиватиме. Ні, мамо, не Мотрю, а Галю. Яку Галю? Знаєте, мамо, москаля Гудзя, того, що на хуторі. Того самого? То що? Дочку його, мамо. Мотря задумалась, смуток заслав її погляд. Не знаю я, моя дитина, тієї дівчини. Хто його зна, що воно за люди, ті москалі. Знаю тільки, що замолоду він те тільки робив, що пив та гуляв, та волочився. А як отдав батько в москалі, то про його й слух запав, вернувся жонатим і багатим. Жінка його, либонь, не з наших, здалека відкись він її привіз. Чи не така буває дочка? Ні, мамо, дочка й трохи не схожа на матір. Ох, сину, сину, хто його знає, у чужу душу, кажуть, не влізеш, що там у ній заводиться. Може, вона з виду й добра здається, то ще поки дівкою. Кожна дівка, поки не вийшла заміж, то й добра, а як зав'язали руки, то зараз і почне витребенькувати. І те не так, і друго не по тій. А ще ж як багачка. Про мене, коли б ти, сину, женився й на Олені Петьківні. Дівка тиха, робоча. Знаю добре, що була б тобі жінка, а мені невістка. А коли вже й Гудзівну сподобав, то щасти, Боже, звісно, не мені з нею жити, а тобі, моя дитино, вік вікувати. Мій уже вік недовгий, швидко умру, все покину. Тобі жити з нею, а не мені. Тільки воно і на тім світі легше було б лежати, коли б я знала, що ти будеш щасливий, мій сину. А то, як у вас тут буде щодня гризня та сварка, то яково там і мені лежатиметься, і мої кістки струснуться під землею. Ні, мамо, Галя буде жінка якраз по мені, я вже її давно знаю. А коли по тобі, то хай тебе, сину, Господь на все добре благословляє. Я не забороняю, не жалкуй тільки, дитино моя, на матір, як не приведи Господи. Прийдеться вік калатати. Знаєш, багачок, вони всі здатні на докори, а немає, сину, тяжчої докори, як докора багачки про твої злидні. Злидні та чесно нажиті. А то навезе від батька матері дрантя та ганчір'я всякого, та й не руш ти його. Вона тобі щодня буде вичитувати та висукувати. То те пропало, то те згайнувало. Нема гірше, сину, як докора багачки.
Через те я й не раїла б тобі багачки брати. Бери ти, сину, рівню собі, то й усе буде у вас рівно. Ні вона тобі не вибиватиме очей твоїми злиднями, ні ти їй не докорятимеш нічим. Бачив, на що брав? Та як я вже прожила на світі та побачила людей, то скажу тобі, що з убогих і хазяйки краще бувають. Нужда та злидні навчають і свого берегти, і чужого глядіти. А коли воно виросте у розкошах та при наймичках, то йому все ні по чому, так все й гайнуватиме. Не така, мамо, Галя, нічого вам турбуватися, хоч вона і багачка, а все сама коло всього, всьому знає лад дати. А що вона має лишнє там, то те ще краще. Буде обвіщо на перший раз руки зачепити та й повести гаразденько хазяйство. Навіщо ж мені дано голову й руки? Не клопочіться, мамо, все гаразд буде. А коли б ви знали її або хоч бачили, зараз би так от уподобали, що сказали б: не бери, сину, другої жінки, бери Галю Гудзівну. Не дивись, сину, на образ, а дивись, яка вона до тебе є. Іноді й уродлива та лиха година. Своєї долі не вгадаєш. Отже, коли хочете, моя доля з нею виростала. Ну, то й Боже благослови, сину, коли так, шукай старостів та йшли, якщо віддадуть. Того ж самого вечора побіг Чіпка до Грицька. Грицьку, братіку, чого це я прийшов до тебе? Кажи, прийшов прохати тебе у старости. Хіба женитися задумав, усміхалася Христя. Еге ж, оце, думаю, оженюся раз та й закаюся, жартує Чіпка. Кого ж дума брати, питає Грицько, а Христя аж ухи наставила. Тоді побачиш, кажи, чи підеш? Та Бог же його знає, може, ти мене заведеш у такий двір, що й коляки скуштую, усі засміялися. Та в такій же то й думка завести, жартує Чіпка, бо однак тобі ніхто боків не мне. Христі б як жінці годилося, та що ж, коли вона така добра вдалася, що ніколи й слова насторож не скаже. Та годі вже тобі жартувати, кажи справді, кого задумав брати, допитується Христя. А хочеться знати, хочеться, а вже ж хочеться. Ну, бо кажи, а то й Грицька у старости не пущу. Та я й сам не піду, коли не скаже. Нічого вже з вами робити, каже Чіпка, треба признатися. Знаєте Гудзівну? Яку, Одарку, питає Христя. Ні, Галю. Яку це, питає Грицько, роздумуючи. Москалеву дочку того москаля, що на хуторі живе. Не знаю, одмовляє з протягом Христя. От дивись і потеліпався аж на хутір шукати, буцім у селі дівчат трохи. І чого його туди понесло? Понесло, усміхаючись, каже Чіпка. Так кажи, Грицьку, чи підеш? На коли? Та на суботу, гулящий день буде. На суботу можна. Глядиш, Грицьку, а поки що прощавайте. Ще треба в одно місце бігти. Чіпка пішов, а Грицько з Христею завели розмову про його. От дивись, Христе, такі будуть люди з цього Чіпки. Оце одружиться, а жонатому, звісно, вже не те, що парубкові. Хіба його не видно і спершу було, що він чоловік путящий, чи до роботи, чи до майстерства, до всякого вдався.
А пив же та волочився як, згадав Грицько. Молодий був дурний, а постаршав, за розум взявся, отказує Христя. От тепер і старій Мотрі таки спочинок буде, а то сердешна мати не знала спокою ні вдень, ні вночі. Бо зна ще, яка невістка буде. Та що невістка, хіба яка там вона собі не буде, а він, як син, повинен не дати в образу рідної матері. Та бувають, Грицьку, такі, що ти її хоч кіл на голові тиши, а вона як тієї, та й тієї. Ну, у мене б вона не тієї заспівала. То ж то у тебе. А що ж, цебто пустити, щоб чорт батька зна, що моєю рідною матір'ю верховодило? Ні, мабуть, би прикусила вона язик, зціпивши ж зуби. Що ж, якби це у тебе і справді мати була, то це б і мені так було? Так ти ж, Христе, не така, я знаю, що ти б і матері моїй догодила, як мені. То ще яка б мати була? Та ти усякій матері догодиш, а Чіпчина мати чим не поважна людина. Та я за бабу Мотрю нічого й не кажу, спасибі їй, вона така добра до нас, немов рідна. Я кажу за других, он у Василенка, навіщо невістку перевела? Як ішла, як калина була та гладка, як піч, а тепер як з хреста знята. Он то, які бувають свекрухи, такий сам чорт не вгодить, не тільки невістка. Отак вони довго балакали, слово за слово чіплялося, одна думка нанизувалась на другу, то заходячи на людей, то звертаючи на Чіпку. Ти ж мені розкажеш, яка там молода, уже лягаючи спати, каже до чоловіка Христя, де він її видрав. Та вже ж побачимо, що там за цяця така, то й розкажу, одмовив Грицько і собі вкладаючись. Рано з вечора погасили світло син з матір'ю. Рано з вечора вони полягали спати, натомлені денними пригодами. Отже, сон не йшов обом їм на думку. Йому знай привиджувалась Галя, весела, як ясочка, як вона буде бігати по хаті та порядкувати. Тільки шкода, хата тісна, треба нову ставити, промигнуло в думці і викликало цілий рій. Йому вже вважається, що він розвалив усю хату, а зложив нову, світлицею, з хатиною, з великими вікнами. У хатині ми будемо жити, радиться він з Галею. Мати, мабуть, не злазитиме з печі, а світлиця чужого чоловіка прийняти. Добре, Галю? Галя засилає йому погляд згоди. Пересновуються його думки з її думками, викликають усмішку, радість. Добра надія пестить його серце. Чіпка забуває давнє життя, забуває все, що було, минуло. На легеньких крилах прудкої думки несеться він уперед, далі, у рай тихого щастя. Мотря думала теж про Галю, тільки не веселі, а смутні думки обхопили материну голову. Господь його знає, думала вона, хоч би я її бачила коли, хоч би чула її мову, голос. Може, там така, що й не приступи, а може, з тих, що аби зав'язати світ парубкові, а той кине, другого знайде. Між багатирками й такі часом бувають, звісно, з жиру.
Вирости у розкоші та в достатках, само ніколи не гнуло свого стану, не кололо білих рук об колючу стерню, все те наймички. А тут побачить, що все те треба своїми ручками та пучками робити, візьме та й кине. Хіба тепер як на світі стало? Від таких думок та гадок сердечна мати знай перекочувалась з боку набік та важко зітхала. Ви не спите, мамо? Ні, сину. Чому ж ви не спите? Та так усе думки таки лізуть у голову. Не журіться, мамо.